Христос народився!
Славімо
Славімо Його!
Славімо Його!
Його!
Дорогі українці, ось і ми дочекалися такого християнського свята, а сьогодні святвечір. І ми зібралися за таким родинним столом, щоб прославляти Ісуса Христа. Перед тим, як ми будемо споживати ці Божі дари, нам треба в першу чергу скласти молитву до Господа Бога. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Збавителя душ наших. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Дякую вам за спільну молитву. Ми молитву склали до Бога, а тепер ми будемо пробувати наші ці щирі дари Божі, наші страви, які готуються, страви пісні на святвечір. У першу чергу будемо пробувати нашу пшеничку, кутю. Пробуємо. Сідаємо, а далі будемо харчуватися і вечеряти, колядувати. Ну що, ми трішки повечеряли, підкріпилися, а тепер і заколядуємо, так?
Так.
Давайте заколядуємо.
Колядуємо. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, над вертепом звізда ясна, світлом засіяла, де Христос родився, з Діви Воплотився, як чоловік пеленами у Бога оповився, як чоловік пеленами у Бога оповився. Ну, то що, колядуємо ще одну колядку? Добрий вечір тобі, пане господарю.
Давайте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та печіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Дорогі українці, Хочу вам сказати таке вітання і побажання. Хочу вам побажати міцного здоров'я, сімейного щастя, мирного неба. А також ми хочемо подякувати нашим Збройним силам України, що ми діждали такої днини, цього святого вечора святкувати за таким родинним столом. Дякуємо хлопцям нашим, дівчатам, які нас захищають. І хочу вам такі ще слова сказати. Мир і щастя у вашій хаті, щоб були усі багаті, щоб колядочка лунала, щоб кутя вам смакувала, і пампушки рум'яненькі. Ну, а ви всі здоровенькі!
Здоровенькі!
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його! Завтра у нас Різдво Христове. Бувайте здорові і святкуйте здорові!